Якби перукар розмовляв як вчитель, то виглядало б це ось так.
Доброго дня, Ян, вибач, будь ласка, я проспала на стрижку. Ян, тільки ж я голову забула помить.
А голову ти дома не забула? А куди це ти вирядилась? Ти взагалі на стрижку прийшла чи на дискотеку, я не можу понять. Ти подивися, я її стрижу, стараюся, а вона в телефоні грається. Тиць, тиць, тиць.
Не маєте права забирати в мене телефон.
Ти що, сильно права свої знаєш? Виросла вже. А я не поняла.
Що?
А ти прийшла на стрижку чи красуватися? Що це за губи? Ану, пішла додому, вмилася, а потім прийдеш стригтися.
З вами тут покрасуєшся, нікуди я не піду.
Ах, ти нікуди не підеш.
Я не
Перукар на позитиві.
Буду! Я не
Mi arrendo. Gelato al cioccolato dolce.